Так, друзі, всім привіт! Приїхали змолотити пшеницю. Тобто розпочали жнива. Уже молотять в основному дуже багато всіх. Так, показуємо. Як бачите, ми вже помолотили. Зараз проходить перегрузка. Цьогоріч пшениці на продаж ми не сіяли, тільки собі на відгодівлю. Було посіяно 1 гектар. Ось, як бачите, Т-40 також пригодився. Розчитували десь центнер на 5, чи на, ну, коротше, на 5 тонн з гектар розраховували, але в принципі десь близько 6 тонн ми маємо. Прицеп ПТС-4 був повністю загружений і все рівно в нас не влізло. Також на маленькому прицепчику. Ось так, я думаю, тут близько тони. Врожайність доволі непогана, при тому, що обробіток був дисковка. Мікродобрива вносились лише один раз. В ранній стадії, в фазі там декількох листочків. Ну, в принципі, як тільки трактор зміг заїхати, так ми оприскувачем вносили. Без селітри, без нічого. Цьогоріч селітра була по 40 тисяч, якось для такого господарства, як наше, абсолютно не підходить. Тому так, я підходжу до пневмоперегрузчика, тому може бути дуже погано чути. Постараюся максимум. Як бачите, ось ця заслоночка, прицеп піднятий абсолютно самостійно. Зерно перегружається, сипеться все само, не треба особо ніяких навантажень. Ми там, в принципі, в басейні <laughs> потихеньку киснемо, поки він грузиться. Ну, тут прийдеться попрацювати, тому що цей прицеп у нас не предназначений <clears throat> для вигрузки на цей погрузчик. Як бачите, пшениця доволі непогана, чистенька, молотили Джон Діром 955.
Так що маємо ось такі результати. Ще у нас є там з 10 соток 600 кг, переважили 620 кг рівно. Правда, сорт пшениці трошки інший. То там і врожайність я її не рахую як основну. Так, показую роботу цього пневмоперегрузчика. Звичайний вентилятор. Ковш літрів на 50. По трубах. Хтось мені казав плавніші переходи поробити, отут пряміше, але у нас тут не виходить, треба прицепа максимум затягувати якось сюди. Но він тут наїскось. Рішили не ламати прицеп із дороги, тому що дуже погано завертати, ну і резину стягує. Проще ось тако виїхали, там якогось кабачка затоптали, нічого страшного. Потім пустого прицепа виїхали назад чи там наліво, на стерню, я думаю, нічого страшного не буде. Так, переход. Ну, це ми його вже трошки похилили. Чому він так? Тому що похилили підйомом прицепа. Не звертайте уваги на бардак, недавно перекривався шалаш, були у відпустці. Як бачите. Так. Ось так, по трубі. І просто ось така його скорость. Як бачите, оце приблизно вигружено за годину. Ніякої нагрузки фізичної сили не прикладалося. А, производительність у нього не дуже велика. Але це ж не руками працювати. Зараз трошки підправлю, тому що у нас яма тут, але ще зерно є. Так, кидає туди. Це у нас ще трохи залишилося <clears throat> старого ячменя. Я розклав яди <clears throat> о, тиждень назад десь. От як бачите, малесенькі такі таблеточки, вони так порозпухали, вже в принципі заходить можна згідно інструкції. Так, що? Так от трошки підправимо, хай нижче, мабуть, його вже кидає. Потім уже просто лопатою беремо, перегружаємо сюди на яму. Дирка прямо до млина зразу напряму сипеться. Підкидав, підкидав.
В принципі, робота його доволі нескладна, але ефективна. Не прикладаючи, я ж кажу, ніяких зусиль. Пилюка, звісно, стоїть страшна, но воно того варте. Не знаю, <coughs> можете не запитувати, де купляли. Купляли близько 20 років назад. Так що, так, зараз переключуся. Так, купляли близько 20 років назад в Рівному, коли брали свого комбайна, який ми вже продали років як 3. Так, тому ось така історія. Пшеницю, та, що ми сіяли, сортова Берегиня Миронівська, врожайність її була приблизно, в тому році вона десь склала 6 тонн з гектара. Да, вона непогана, врожайність непогана, але травостой її був ну, метр. Що нас дуже сильно не влаштовувало, тому що після дисковки в два сліда <coughs> соя зійшла ужасно просто. Де соя була по сої, було набагато краще. Тому рішили змінити, побачили у знайомого непогана врожайність, але травостой по коліна і більше нам, в принципі, не треба. Соломою ми, <coughs> пилюки надихався. Соломи ми не користуємося. У нас там є декілька свиней чисто для себе. Тому нам соломи абсолютно не потрібно. Вона хай собі перегниває і буде вдобренням. Так, як бачите, МТЗ притіг самий здоровий прицеп. Ну, як здоровий, звичайний ПТС. Ми його вже майже довантажуємо. Ну, десь приблизно близько 2 годин потрібно, щоб перегрузити під ноль ось цей прицеп. В кінці просто понадобиться з угла лопатою з одного і другого поскидати, тому що вже самостійно воно туди не сипеться. Як бачите, руки не приложувались абсолютно. Трошки скидали з передка лопатою, чисто, щоб трактору було легше, тому що нахил у нас з двора йде вниз. І вся нагрузка на циліндр. Я і так його піднімав, його сюди потягло. Прицепчик не самий новий.
Тому <clears throat> вирішили трохи лопатою вначалі покидати. Далі абсолютно, абсолютно ніякої фізичної сили. Тому хто має можливість придбати, бачить такий пневмопогрузчик, повірте, воно вам дуже <laughs> знадобиться. Це дуже хороший помічник у вашому господарстві перекидання зерна. Навіть коли ми перекидали зі складу на склад, ми не носили відрами його і, ну, нічим там не носили, просто поставили погрузчика, зібрали ось цю всю кучу шланг, труб. Ну, я читав, хтось мені писав, 200 труби спокійно надіваються. Ось іще у нас труба. Тобто додається. Ми перевантажували. Це у нас гараж нинче. Раніше був він використовувався виключно як склад. Протягували шланги в ці двері і спокійно перегружали вже. Це в нас коли було там 10-20 свиней. Чисто сюди піднімаюся, підправити, може кудись переставити дишля. Зараз ось поставив, буде кидати чисто на яму. Трохи ячмінь змішає. Пилюка, звісно, стоїть ужасна. Але нічого, це, як то кажуть, излишки нашої професії. Так що, друзі, буду, мабуть, закінчувати трансляцію, тому що треба перегружати з маленького прицепа вже погрузчик. Так що дякую всім, хто приєднався до трансляції. Слава Україні! Героям слава і всім до побачення.